Люде Божий, поклонися, святий люде, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Стація шоста. Вероніка обтирає Ісусові лице. Хто це ця невіста, що не лякається приступити до Ісуса на хресній дорозі та подає йому хустинку, щоб кривавий піт з лиця обтерти? І не пожаліє за це, бо за прислугу любові дістає на хустинці відбиток найсвятішого лику Господнього. І нам, найдорожчий Спасителю, залишився у душі твій образ. На жаль, ми його осквернили гріхами. Покірно просимо, очисти наші душі, і вони стануть білішими від снігу. У Христі шоста стація відкриває нам цю сцену, коли до Христа приходить Вероніка і подає йому цю хустку, щоб обтерти піт з лиця. Христос страждає, всі йдуть поруч, бачать, але тільки вона відважується приступити. І це є важливо бачити того, хто є поруч. Як це є важливо в тому, хто є поруч, бачити образ, лик Христа. Апостол Павло каже: хіба ви не знаєте, що ви є храмом Святого Духа? У Євангелиста Йоанна ті слова: як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, якщо не любиш ближнього, якого бачиш? Дві жінки заїхали на один розпродаж, щоб придбати собі дещо вже старих речей. Переглядаючи, одна сказала: це якийсь мотлох. Але інша зауважила там розп'яття, дістала його і каже: о, це старе срібло, це скарб. Взяла вона його додому, разом вернулися, вона його там відчистила, відшліфувала, він гарно заблистів, і в ту мить зайшла дитина, її син, десь років 8. Він попросив подивитися, що це, і почав вдивлятися, так що аж на очах виступили сльози. Мама запитала: чого ти плачеш? Він каже: на мене так подивився наш Спаситель.
Бачимо троє людей, і кожен бачить своє. Хтось побачив мотлох, хтось побачив скарб, тільки невинна дитина побачила Спасителя. Це і також вміння бачити в образі ближнього образ Божий. Просімо Господа, щоб ця прозорливість, дитяча невинність ніколи не покидала нас. Амінь.